Вітаю! Мене звати Тетяна. Я випускниця кафедри української філології Хмельницького національного університету, спеціальність філологія, українська мова та література. У дитинстві нас завжди запитують, ким хочеш стати у майбутньому? Моя відповідь завжди була та сама – педагогом. І ось коли я закінчила школу, то із впевненістю взяла відповідні документи, пішла до приймальної комісії Хмельницького національного університету, який і став для мене альма-матір'ю аж на цілих п'ять з половиною років. Якщо кожен із нас захоче відповісти на питання, а що ж це таке студентське життя? Відповіді будуть різними, як і всі ми, але в них буде одна спільна риса. Це час для розвитку, для самовдосконалення, для самореалізації. Це час натхнення, відчуття, що ти все можеш, ти знаходиш своїх однодумців, друзів, з якими йдеш пліч-опліч попри всі перешкоди. Студентське життя у Хмельницькому національному університеті – це не лише пари, заліки, іспити, це насамперед можливість розвинути у собі лідерські якості, навички роботи у команді, а також уміння реалізовувати свої творчі ідеї. Це участі у різноманітних наукових, всеукраїнських та міжнародних конференціях, семінарах, олімпіадах, поїздках. Це педагогічні практики як в Україні, так і за її межами. Зазначу, що серед навчальних дисциплін, які я вивчала, була і польська мова. Саме тоді я вперше пізнала цю слов'янську мову. Насправді вона мені дуже сподобалася, і я із задоволенням вивчала її. Власне, це і стало поштовхом для того, для мого бажання, щоб я здобула другу вищу освіту, а саме зі спеціальності філологія, польська мова та література. Навчаючись у магістратурі в Хмельницькому національному університеті, я мала змогу працювати старшим лаборантом на кафедрі слов'янської філології, завідувачем якої є сповнена енергії та постійного творчого пошуку Годлевська Неля Володимирівна. Коли я почала працювати на зазначеній посаді, кафедрі слов'янської філології було лише всього три роки. Сьогодні, завдяки мудрому керівництву Нелі Володимирівни, кафедра слов'янської філології досягла надзвичайних висот як у науковій, так і педагогічній діяльності. А нелегкий труд колективу кафедри цінується не лише керівництвом Хмельницького національного університету, а й на міжнародному рівні. Спостерігаючи за тим, яких надзвичайних зусиль докладає колектив кафедри для розвитку своєї другої домівки, я теж мріяла у майбутньому стати її частинкою, аби зробити свій внесок у велике освітянське майбутнє кафедри.
Як кажуть, потрібно мріяти, усе обов'язково збудеться. Зараз я викладач кафедри слов'янської філології, навчаю студентів польської мови та допомагаю опановувати знання. Ще хотіла б додати наступне. Навчання у Хмельницькому національному університеті стало для мене поштовхом, аби я далі розвивалася у професії. Зрозумівши, що наука – це моє, я вирішила вступити до аспірантури, а саме в Інститут мовознавства імені Олександра Опанасовича Попелюшки, який знаходиться у серці України, в столиці. Навчання в аспірантурі стало для мене ніби продовженням студентських років. Це практичні заняття, лекції з відомими українськими мовознавцями. Мені запропонували посаду молодшого наукового співробітника відділу слов'янських мов. Ця посада стала для мене ніби маленьким подарунком долі, адже я маю змогу працювати разом з відомими українськими мовознавцями, які щоденно виконують титанічну роботу для розвитку науки в Україні. Отож, як бачимо, наукове педагогічне життя є безмежним. Тому я запрошую вас вступати до Хмельницького національного університету, а саме на кафедру слов'янської філології, яка є однією із найкращих в університеті. На вас з нетерпінням чекає надзвичайно доброзичливий, вмотивований, мудрий, енергійний, завзятий колектив викладачів. Впевнено йдіть до своєї мети, крок за кроком, так як я, попри всі перешкоди. Мирного усім нам неба. Полоністична родина на вас чекає. До побачення на катедрі філології слов'янської.
Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила.
Розсяла зірки над дахом, розправляє чорні крила.
Ворогів серця порожні, та встає з руїн країна.
Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі.
Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.